Іван Петрович Котляревський. Енеїда УРИВОК. ЧАСТИНА друга Еней, попливши сінім морем, на Карфагену оглядавсь, Боровсь своїм сердега горем, слізьми бідняшко обливавсь. Хоть од Дидони плив поспішно та плакав гірко, неутішно. Почувши, що вогні спеклась, сказав Нехай і вічне царство, мені ж довголітнє панство, І щоб друга вдова найшлась. Як ось і море стала грати, великі хвилі піднялись, і вітри зачали бурхати, аж човни на морі тряслись, водою чор зна як крутила, що трохи всіх не потопило, вертілись човни, мов дурні. Троянці страху задрижали, і що робити, всі не знали, стояли мовчки, всі смутні. Один з троянської ватаги, по їх він звався Палінур, Сей більше мав других одваги, сміленький був і балагур, що наперед сей схаменувся, і до Нептуна окликнувся. А що ти робиш, пан Нептун? Чи сей ти пустивсь в ледащо? Що хочеш нас звести що? хіба півкопи і забув? А далі, після сиєї мови, троянцям він так всім сказав Бувайте, братця, всі здорові. Оце Нептун замудрував. Куди тепер ми, братця, підем? В Італію ми не доїдем, бо море дуже щось шпує. Італія відсіль не близько, а морем в бурю їхать слизько, човнів ніхто не підкує. От тут земелька є хлоп'ята. Відсіль вона невдалеку, Сицілія земля багата, вона мені щось познаку. Дмухнім лиш, братцями до неї, збувати гористи своєї. Там добрий цар живе а цест. Ми там, як дома, очиняємо і як у себе загуляєм, всього у нього вдоволь єсть. Троянці разом прийнялися і стали веслами гребти. Як стрілки човники неслися, мов задупхали їх чорти. Їх сіцилійці як уздріли, то з города, мов подоріли, до моря бігли, всі стрічать. Тут між собою розпитались чоломкались і обнімались, пішли до короля гулять. А цест Енею, як би брату, велику ласку показав. І зараз, запросивши в хату, горілкою почастував. На закуску наклали сала, лежала ковбаса, чимала і хліба, повне решито. Троянцям всім далі тетері. І відпустили на кватері, щоб йшли куди потрапить хто. Тут зараз підняли бенкети, замурмотали, як коти, і в кахлях понесли пашкети і киселю їм до сити. гарячу м'яко, бухинку, зразову доріжків печінку, гречаних з часником пампух. Еней з дороги налигався і піною так нахлистався, трохи не виперсь з його дух. Еней, хоч трохи був підпилий, то з розумом не потиравсь. Він син був богобоязливий, по смерті батька не цуравсь. В сей день його отець опрягся, як Чикелдихи обіжрався. Анхиз з горілочкою умер. Еней схотів обід справляти і тут старців нагодувати, щоб біг душі свій рай одпер. Зібрав троянську всю громаду і сам пішов на двір до них, просить у їх собі пораду. Сказав їм річ в словах таких: Панове, знаєте, трояни і всі хрещені і миряни, що мій отець бував анхис. його сивуха запалила і живота укоротила, і він, як муха, в зиму слиз. Зробити поминки я хочу, поставити обід старцям. І завтра ж далі не строчу, скажіть, як здається вам? Сього троянці і бажали, і всі у голос закричали Енею, боже, поможи, коли же хочеш, пане, знати, і саме будемо помагати, бо ми тобі не вороги. І зараз миттю всі пустились, горілку м'ясо купувати, хліб бублики, книщів родились, пішли посуди добивати. І коли воскуті зробили, сити із меду наситили, договорили і попа, хазяїнів своїх зивали, старців по вулицях шукали, пішла на дзвін дякам копа. На другий день раненько встали, огонь на дворі розвели і м'яса в казани наклали, варили страву і пекли, п'ять казанів стояло г'юшки, а в чотирьох були галушки. Борщу трохи було не з шість баранів тьма була з варених, курей, гусей, качок печених. Досити, щоб було всім їсть. Цибри, сивушки там стояли і браги повні діжки. Всю страву в вагони вливали і роздавали всім ложки. Як проспівали со святими Еней обливсь слізьми гіркими і прийнялися всі трепать. наїлися і нахлистались, що деякі аж повалялись, тоді і годі поминать. Еней і сам зо старшиною Анхиза добре поминав не здрів нічого пред собою, а ще за столу не вставав. А далі трошки проходився, прочумався, протверезився, пішов к народу хоть поблід. З кишені, вийнявши півкіпки, шпурнув народ дрібних, як рібки, щоб тямили його обід. Енея заболіли ноги, не чув ні рук, ні голови, напали з хмелю перелоги, опухли очі, як в сови, І весь обдувсь, як барело, було на світі все немило. Мисліти по землі писав. З нудьги охляв і ізнемігся, в одежі ліг і не роздівся, під лавкою до світу спав. Прокинувшись, весь трусився за серце ссало, мов глисти. Перевертався й нудився, не здужав голови звести. Поки не випив півквартівки з імбиром пінної горілки і кухля сирівцю не втер, з-під лавки виліз і струхнувся, закашляв, чхнув і стрепенувся. Давайте, крикнув, пить тепер. Зібравшися, всі паненятка, і знов кружати начали, пили, як брагу просята, горілку так вони тягли. Тягли тут пінненьку троянці, невом вомпили Сиціліанці, Черкали добре на захват, Хто пив тут більш од всіх сивухи і хто пив разом три усмухи То той Енеєві був брат. Еней наш роздоброхотався, І грища вздумав завести, і п'яний зараз розкричався, щоб перебійців привести. У вікон школяри співали, халяндри циганки скакали, Іграли в кобзи і сліпці. Було тут різні чути крики. Водили в городі музики, моторні п'яні молодці. В присінках всі пани сиділи. дворі ж вкруг стояв народ, у вікна деякі гляділи, а інший був наверх ворот. Аж ось прийшов і перебієць. Убраний так, як компанієць, і звався молодець Дарес, на кулаки став викликати і перебійця визивати. Кричав опарений, мов пес: Гей, хто за мною вийде битись, покуштувати стусанів, маскою хоче хто умитись, кому не жаль своїх зубів. А ти, нути, йдіте швидше, сюди, на кулаки, лиш ближче, а бабихів вам нацсажу, на очі вставлю окуляри, сюди поганці бакаляри. Я всякому лоб розміжу. Дарес довгенько дожидався, мовчали всі, ніхто не йшов. З ним всяке битися боявся, собою страху всім задав. Так ви, я бачу, всі легкодухи. передо мною, так, як мухи, і подофети наголо. Дарес тут дуже насміхався, собою чванився, величався, аж слухать сором всім було. А бест троянець був сердитий, згадав Ентела козака. Зробився, мов несамовитий, чим дуж дав відтіль дропака. Ентела скрізь пішов шукати, щоб все, що бачив, розказати і щоб Даресе підцьковать. Антел був тяжко, смілий, дужий, мужик плечистий і невклюжий, тоді він п'яний вклався спать. Знайшли ентела Сіромаху, що він під тином гарно спав. Всього сердечнього Тімаху будити стали, щоб устав. Всі голосно над ним кричали, ногами в силу розкачали. Очима він на них лупнув Чогові, що за вража мати зібралась не давати спати. Сказавши це, опять заснув. Та встань, будь ласка, пане свату. абсцес Ентелові сказав. Підить лише ви собі і к кату. Ентел на їх так закричав. А послі бачи, що не шутка, абсест сказав, як погудка, проворна скорчивши, здригнувсь. Хто як дарес? Ну, стійте наші. Зварю пану Даресу, я каші, горілки дайте лиш нап'юсь. Примчали сказанок сивухи. Ентел її разком дмухнув, і от цієї він мокрухи скрививсь, наморшився і зівнув, сказав. Тепер ходімо, братця, до хвастуна дареса ланця. Йому ребра полючу, зімну всього, як на кабаку, на смерть зувічу, мов собаку, як битися я научу. Прийшов Ентел Перед Дареса, сказав йому на сміх Гай, гай, ховайсь, проклята неотеса, отеса, зарання відсіль утікай. Я роздавлю тебе, як жабу, зітру зімну мороз, як бабу, що тут і зуби ти зітнеш. Тебе диявол не пизнає, з кістьками чорт тебе злигає, уже від мене не влизнеш. На землю, шапку положивши, по локоть руки засукав, І цупко кулаки, столивши, Дареса битись визивав. І за серця скреготав зубами об землю тупотав ногами і на Дареса налізав Дарес на рад своїй лихоті. Ентел потяг не по охоті Дареса, щоб його він знав. Все врім'я в рай боги зібрались, зевесу в гості на обід. Пили, там їли, забавлялись, забули наших людських бід. Там лакомини разні їли буханчики, пшеничні білі, кислиці, ягоди, коржі і всякі разні вітребеньки. Уже, либонь, були п'яненькі, понадувались, мов йоржи. Якось знечив я вбіг Меркурій. Засапавшися до богів, прискочив мов котище мурей, до сирних в маслі пирогів. ге, -ге от тут та загулялись, що й от світу оцурались, диявол мавом і стида. В Сицілії таке твориться, що вам би треба подивитися там крик, мов підступа Орда. Боги, почувши, зашатались, і з неба виткнули носи Дивитись на бійців хватались, як жаби літом із роси. Ентелл там сильно храбровався. Аж до сорочки весь розтягся, сував Даресу в ніс кулак, Дарес і звомпив сіромаха, бо був Ентел непевна птаха, як чорноморський злий козак. Венеру за виски хватало, як глянула, що там дарес. Їй дуже все було, немило, сказала Батечку, Зевес. Даймо йому Даресу сили, йому хвоста щоб не вкрутили, щоб він Ентела поборов. Мені тоді весь світ забуде, коли Дарес живий не буде. Зроби, що був здоров. Тут бахо з обізвався, Венеру лаяти начав, до неї з кулаком сувався. І так із п'яна їй сказав Пійди лиш, ти к чортам плюгава, невірна, пакосна халява, Нехай і слизне твій дарес. Я за Ентела сам ступлюся, як більш сивухи натягнуся, то не заступить і завес. Чи знаєш він, який парнище, на світі трохи єсть таких? Сивуху так, як брагу хлище, я в парубках кохаюсь цих. Уже шкуру сала, не няня в бразі не скупала, як він даресові задасть. Уже хоть як ти не вертися своїм даресом попростися, бо прийдеться йому пропасть. Завес, до речі, сей дочувся. Язик на силу повернув. Він от горілки весь обдувся, і грімко так на їх гукнув Мовчить. Чого ви задрочились? Чи бач, у мене розходились, я дам вам зараз три шия. Ніхто в кулачки не мішайтесь. Кінця от самих дожидайтесь. Побачим візьметь то чи я. Венера, облизня піймавши, слизьки пустила із очей. І, як собака, хвіст піджавши, пішла к порогу до дверей. І з Марсом у куточку стала, Зевеса добре глузувала. А Баху піненьку легав. Із Ганімедова пуздерка утер трохи не співведерка, напивсь і тільки що кректав. Як між собою боги сварились, в раю попившись, в небесах, тогді в Сицілії творились великі дуже чудеса. Дарес от страху оправлявся і до Ентела підбирався, цибульки б дать йому під ніс. Ентелл ляпаса здригнувся, разів п'ять перевернувся, трохи не попустив і сліз, розсердився і роз'ярився. Аж піну з рота попустив і саме в міру підмостився висок Дареса затопив. З очей аж іскри полетіли, і очі ясні соловіли, сердешне об землю упав. Чмелів довгенько дуже слухав, і землю носом рив і нюхав, і дуже жалібно стогнав. Тут всі Ентела вихваляли, Еней з панами реготавсь, з Дареса ж дуже глузували, що силою він величавсь. Звелив Еней його підняти. На вітрі щоб поколихати, одляпаса і щоб прочхавсь. ж дав на кабаку трохи не цілою гривняку за те, що так він показавсь. Еней сим не вдовольнившись, і ще гуляти захотів, і, цупкопінною напившись, ведмедів привести звелів. Литва на труби засурмила, ведмедів зараз зупинила, заставила їх танцювать, сердешний звір перекидався, плигав, вертівся і качався, Забув і бджоли піддирать. Як пан Еней так забавлявся, то лиха він собі не ждав, не думав і не сподівався, щоб хто з Олимпа кучму дав. На те Йонуна повернула і в голові так коверзнула. Щоб зараз учинить ярміс, набула без панчих патинки. Пішла в Ірисині будинки, бо хитрася була, як біс. Прийшла. ірисі підморгнула, черкнули разом в хижу вдвох. І ухо щось їй шепнула, щоб не підслухав як і бог, і пальцем цупко прикрутила, щоб зараз все то і зробила, бо їй би принесла лепорт. І Рися низько поклонилась, і в ліжник зараз нарядилась. Побігла з неба, як би хорт. В Сицілію якраз спустилась човни троянські, де були, і між троянок помістилась, которі човнів стерегли. В кружку сердешні сі сиділи і кисло на морі глядділи. Бо їх не кликали гулять, де чоловіки їх гуляли, медок сивушку попивали, без просипу неділь із п'ять. Дівчата злихо горювали, нудило тяжко молодиць, лиш слинку з голоду ковтали, як хочеться кому кислиць. Своїх троянців проклинали, що через їх так горювали, дівки кричали на весь рот Щоб їм хотілось так гуляти, як хочеться нам дівувати, Коли б замордовав їх чорт. Троянці волокли з собою старою бабу як ягу, лукаву відьму зло і скорчившуюся в дугу. Ірися нею і зробилась, і, як беруя, народилась, і підступила до дівок. І щоб к ним лучше підмоститься, І перед юноней заслужиться, то піднесла їм пиріжок. Сказала: Помагай біг, діти! Чого сумуєте ви так? Чи не остила тут сидіти? Оце гуляють наші як. Мов божевільних нас морочать, сім літ, як по морям волочать, глузують, як хотять, із вас, але з другими бахорують, свої ж жінки нехай горюють, коли водилось все у нас. Послухайте, лиш молодиці, я добрую вам раду дам, і ви, дівчата білолиці, зробім кінець своїм бідам. За гори ми заплатим горем, а доки нам сидіть над морем. Приймемось, човни попалім. Тоді й мусять тут остаться, і нехотя до нас прижаться. Ось так на літ їх посадім. Спасить же біг тебе, бабусю, троянки вголос загули. Такої б ради пань Матусю ми і згадати не могли. І зараз приступили к флоту і прийнялися за роботу Огонь кресати і нести, скіпки, тріски, солому, клоча, була тут всяка з них охоча, пожар, щоб швидше розвести. Розжеврілось і загорілось, пішов думок до самих хмар, аж небо все зачервонілось. Великий тяжко був пожар. Човни і байдаки палали, соснові пороми тріщали, горіли дьоготь і смола. Поки троянці огляділись, що добре їх троянки грілись, то часть мала човнів була. Еней, пожар, такий уздрівши, злякався, побілів, як сніг, і бігти всім туди звелівши, чим дуж до човнів сам побіг. Нагвал тут дзвони задзвонили, по улицям в тріщотки били. Еней же на весь рот кричав Хто в бога вірує, рятуйте! Рубай, туши, гаси, лейкуйте! а хто ж таку нам кучму дав? Еней від страху сплигу збився. В умі сердега помішався і зараз сам не свій зробився, скакав, вертівся і качався. І з свого задору він голову піднявши вгору, кричав, опарений, мов пес. Олимпійських шпетів на всю губу Свою і неню лаяв любу. Добувсь і в рот, і в ніс Зевес. Гей, ти, проклятий старий Ганю, на землю з неба не зеркнеш, не чуєш, як тебе, я ганю, Зевес, нюсом не моргнеш, на очах більма поробились. Коли б до віку посліпились, що не поможеш ти мені. Чи це ж таки тобі не стидно, що пропаду от лиш не видно? Я ж кажуть, люді, внук тобі. А ти, з сідою бородою, пане добродію Нептун, сидиш, мов демен під водою і зморщившись старий шкарбун. Коли б струхнув хоч головою і сей пожар залив водою, три зуби, щоб тобі зломивсь. Ти базаринку любиш брати, а людям в нужді помагати не дуже бачу, поспішивсь. І, братик, ваш Плутон поганець із позерпиною засів, пекельний гаспицький коханець і ще себе там не нагрів, завів братерство з дияволами і в світі нашими бідами. Не погорює ні на час, не поспілкується немало, щоб так палати перестало і щоб оцей пожар погас. І ненечко моя рідненька, у чорта десь тепер гуля, а може, спить уже п'яненька або з хлоп'ятами ганя. Тепер їй бачу, не до соли, уже підкатавши десь поле, фурцює добре на вісна. коли сама з ким не ночує, то для когось уже сважкує, для всього тяжко поспіша. Та враг бери вас, що хотіти, про мене те собі робіть. Мене на ід не посадіти, пожар лиш тільки погасить. Завередуйте по своєму і будьте ласкові моєму зробіте лихові кінець. Пустить лиш з неба Веремію, і покажите чудесію, а я вам піднесу ралець. Тут тільки що перемолився Еней і рот свій затулив. Як ось із неба дощ полився, в годину весь пожар залив, Борхнула з неба, мов із бочки, що промочило до сорочки, то драла в розтіч всі дали. Троянці стали всі, як хлюща, їм лучилася невсипуща, не раді і дощу були. Не знав же на яку ступити, Еней і тяжко горював, чи тут остатись, чи поплити, бо враг не всі човни забрав. І миттю кинувсь до громади, просить собі у неї поради, чого собою не вбагне. Тут довго тяжко рахували, і скільки не коверзували, Та все було, що не уне. Один з троянської громади, насупившися, все мовчав і, дослухавшись до поради, ціпком все землю колупав. Се був пройди світ і непевний і всім відьмам був родич кревний, упир і знахор ворожить, умів і трасцю очептати, і кров християнську замовляти, і добре знав греблі гатить. Бував і в Шльонському з волами, не раз ходив за сіллю в Крим. Та рані торгував возами, всі чумаки братались з ним. Він так здавався і некчемний, та був розумний, як письменний, слова так сипав, як горох, уже в чим бач, пороховати, що розказать йому вже дати. Ні в чим не був страхополог. Нефтесом всі його дражнили. По нашому уж то звавсь Охрім. Мені ж так люди говорили, самому ж незнайомий він побачив, що Еней гнівився. До його зараз підмостився. За білу рученькою взяв і, вивівши Енея в сіни, сам поклонився аж в коліни. Таку Енею річ сказав Чого ти сильно зажурився і так надувся, як індик. Зовсім охляв і занудився, мов по болотові колик. Чим більш журитися все гірше, заплутаєшся в лісі більше, покинь лиш горе і заплюй. Піди вкладися гарно спати, а послі будеш і гадати. Спочин ти вже тоді міркуй. Послухавши Енею Охріма, укрившись, на полу ліг спать, Но лупав тільки все очима, не міг ні крихти задрімать. На всі боки перевертався, до люльки разів три приймався, Знамігся ж, мов і задрімав. Як ось Анхис йому приснився, Із пекла батечко явився, І синові таке сказав Прокинься, миле дитятко, пробуркайся і проходись. Се твій прийшов до тебе батько, то не сполохайсь, не жахнись. Мене боги к тобі послали, як так сказати, приказали, щоб ти ні трохи не журивсь, пошлють тобі щасливу долю, щоб учинив ти Божу волю, і швидше в Рим переселивсь. Збери всі човни, що остались, і гарно зараз їх оправ Придеш своїх, щоб не впивались, і всю Сицилію остав. Пливи і не журись, небоже. Уже тобі скрізь буде гоже, та ще послухай щось скажу щоб в пекло ти зайшов до мене, бо діло єсть мені до тебе, я все тобі там покажу. І по олимпському закону уже три пекла не минеш, бо треба кланятись Плутону. А то і в Рим не допливеш. Якусь тобі він казань скаже дорогу добру в Рим покаже побачиш, як живу і я, а за дорогу не турбуйся. До пекла навпростець прямуйся, пішком не треба й коня. Прощай же, сизий голубочок, бо вже стає на дворі світ. Прощай, дитя, прощай, синочок. І в землю провалився дід. Еней просоння, як схопився, дрижав від страху і трусився, холоднилився лився з його під. І всіх троянців, поскликавши і лагодитись, приказавши, Щоб завтра поплисти, як світ. Кацисту, зараз сам, махнувши, за хліб подякував за сіль, і там, недовго щось побувши, вернувся до своїх відтіль. Весь день збирались та складались, і світу тільки що дождались, то посідали на човни. Еней же їхав щось несміло, бо море дуже надоїло, як чумакам дощ восени. Венера тільки що уздріла, що вже троянці на човнах, к Нептуну на поклон побігла, щоб не втопив їх у волнах. Поїхала в своїй меридвані, мов сотника якого пані, баскими конями, як звір, із кінними проводниками, трьома назаді козаками, а коні правив машталір. Була на йому біла свита із шаповальського сукна. Тясьомкою кругом обшита сім кіп стоялася вона. На бакер шапочка стриміла, далеко дуже червоніла. В руках же довгий був батіг, їм грімко ляскав він із лиха. Скакали коні без ододиха, Редван, мов вихор в полі біг. Приїхала, загремотіла, Кобиляча, мов голова, к Нептуну в хату і влетіла, так, як із вірою сова. І, не сказавши ні півслова, нехай, каже, твоя здорова, бува, Нептуне, голова. Як навіженна прискакала, Нептуна в гоби цілувала, говорячи такі слова. Коли Нептун мені ти дядько, а я племінниця тобі. Та ти ж мені, хрещений батько, спасибі зароби собі. Моєму поможи Енею, щоб він з ватагою своєю щасливо їздив по воді. Уже і так пополякали, На силу бабу очептали, Попався в зуби, був біді. Нептун, моргнувши, засміявся Венеросісти, попросив і після неї облизався, сивуху чарочку налив і так її, почастувавши, чого просила, обіцявши, і зараз з нею попрощався. Повіяв вітер з руки Енею, простивсь сердешненький з землею, як стрілочко по морю мчавсь. Поромщик їх, що найглавніший, з Енеєм їздив всякий раз. Йому слуга був найвірніший, по-нашому він звався Тарас. Сей сидя на кормі, хитався, по самий нільзя нахлистався, горілочки, коли прощавсь, Еней велів його прийняти, щоб не пустився на дно неряти, І в лучшім місці би провспавсь. Но видно, що пану Тарасу написане так на роду, щоб тільки до сього він часу терпів на світі сім біду. Бо, розхитавшись, бризнув воду, нирнув і, не спитавши броду, на веренки пішла душа. Еней хотів, щоб окошилась, біда і більш не продовжилась, щоб не пропали всі з коша. Кінець другої частини